Привіт усім колекціонерам та любителям нумізматики. Ви на каналі Нумізматик. І сьогодні у мене для вас цікава новинка. Це колекційна монетка номіналом десять євро від Німеччини. Це дві тисячі двадцять п'ятий рік і присвячена ця монетка Technisches Hilfswerk, або ж Німецькому федеральному агентству технічної допомоги. Сьогодні ми разом з вами її оглянемо. Ну і, друзі, для початку, так, велике прохання підписатися, поставити вподобайку. Якщо вас така тематика цікавить, друзі, я думаю, що нам буде багато про що з вами поговорити і надалі. Отже, дістану цю монетку. Так, монетка продавалася, друзі, без всіляких допоміжних засобів, так, тому це вже я сам її поклав, щоб трішки зберегти. Так, я хочу вам зараз її показати, друзі. Так, взяв собі такі дві штуки я в банку німецькому. Так, отже, друзі, так виглядає ця монетка. Зараз наведу вам краще. Так, ось так вона виглядає. Так. Так, ось така монетка, друзі. Монета продовжує популярну серію, яка називається Im Dienst der Gesellschaft, тобто на службі суспільству. В попередні роки вже були випущені монетки, присвячені темі медсестер, пожежників і поліції. Ну, а це у нас Німецьке федеральне агентство технічної допомоги. Так, ось така монетка, друзі, є. Отже, зовнішній вигляд. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву з полімерним кільцем, яке має фірмовий синій колір цієї служби. Так, ще раз, Technisches Hilfswerk. Так, подивіться, друзі, так ось виглядає вона. Так, дуже прикольна задумка. Сьогодні ми трішки поговоримо. Це вже, друзі, не нова технологія, так, сказав би так, новітня, так, але не нова технологія. Тобто вже такі монетки випускаються. Дуже ефектно вони виглядають. Взяв я з собою ліхтарик, друзі, щоб вам показати, так. Так, ось просвічуються, так, дуже прикольно виглядають. Ось такі монетки, так, на світло, якщо навести на сонечко, то дуже-дуже це класно виглядає. Для, можливо, для когось це взагалі новинка, що монети можуть просвічуватися, так, друзі, але так, техніка не стоїть на місці, випускається щось новеньке. Ось таке. Діаметр монети двадцять вісім сімдесят п'ять міліметрів, вага дев'ять і вісім грамів. Номінал, як ви, друзі, вже побачили, це десять євро.
Так, також є підпис на гурті. Тут написано Im Dienst der Gesellschaft, тобто, ще раз, так, на службі суспільству. На службі суспільству. Ось така монетка. Так, є. У центрі, друзі, зображено логотип Technisches Hilfswerk. Так, ось воно такий логотип. Можливо, зараз краще наведу. Так. Так, ось цей логотип. Навколо нього сцени, які ілюструють роботу цієї організації. Тобто це пошук і порятунок постраждалих, захист від повеней, використання важкої техніки під час надзвичайних ситуацій. Дата випуску двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Монетні двори, друзі, є всі. Так, фактично випускаються всіма монетними п'ятьма дворами Німеччини: Берлін, Мюнхен, Штутгарт, Карлсруе і Гамбург. Ну, те, що бачите в мене, так, друзі, стоїть у нас йод, це означає, що вона з Гамбурга. Ось така монетка. Один із німецьких сайтів вказує е, тираж звичайних монет, так, тобто не ю ен сі, тобто не дуже гарний стан, такі більш обігові, так, це півтора мільйона, мільйона монет. Ну, це доволі багато, друзі, так, це не така вже рідкісна монетка. Монета виглядає дуже круто, так, ну і, як я вже сказав, так, звісно, це не перша монета з полімерним кільцем в Німеччині. Полімерне кільце, друзі, так, це така прозора або кольорова вставка між внутрішніми і зовнішніми металевими кільцями монети. А, і навіщо вона потрібна? Так, вона лише, не лише якби, має такий сучасний вигляд прикольний, а вона і виконує захисну функцію від підробок. Погодьтесь, ну, таку підробити буде набагато важче, ніж просто металеву. А Німеччина стала першою країною у світі, яка застосувала таку технологію у масовому виробництві. Дебют полімерних монет відбувся у дві тисячі шістнадцятому році з випуском монети «Блакитна планета Земля». До речі, там теж такий же приблизно колір був. А взагалі є різні кольори, друзі. Так, звісно, це був такий прорив у нумізматиці, адже поєднання металу і полімеру виявився надзвичайно ефективним. Так, ефектним і ефективним. Монета має високу стійкість до зносу, складна для підробки і має сучасний вигляд. Ось така монетка. З того часу Німеччина регулярно випускає десятиєврові монети з полімерним кільцем. Причому кожна серія має власний колір вставки, який відповідає темі.
Так, ну ще раз нагадаю, що синій колір це якраз асоціюється із Technisches Hilfswerk, якраз із цією службою. Так, ось така монетка. Ще трішки про тематику монети. Монета присвячена якраз організації, заснованій двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Це організація, яка вже понад сімдесят років допомагає населенню у надзвичайних ситуаціях, від повеней до землетрусів. Ось дев'яносто вісім відсотків членів цієї організації, друзі, це волонтери. І велика кількість людей, понад вісімдесят вісім тисяч, серед яких, отак за статистикою, одинадцять тисяч жінок теж беруть участь. Головний офіс знаходиться в Бонні, а по всій Німеччині сотні різних відділень. За десятиліття свого існування ця організація брала участь у величезній кількості операцій, рятуючи життя та допомагаючи людям як у Німеччині, так і за кордоном. Так, до речі, друзі, за інформацією, яку я знайшов, ця організація допомагала і Україні, і допомагає часто і зараз. Постачає гуманітарну допомогу, виділяє кошти на різні проєкти для України. Особисто я вважаю, що монетка прикольна, так? І не просто якийсь елемент колекції, так, а символ людяності, солідарності. Ось така монетка. Придбав я собі, друзі, цю монетку за десять євро. Подивіться, номінал цієї монетки десять євро. Так, і придбав я собі її також за десять євро. Ну, дві штуки я придбав за, за двадцять євро, друзі. Ось така монетка. І тому, звісно, якість її це не U N C, як я вже сказав, так, це якби звичайна така проміжна якість карбування, як більше як обігова монетка. Ну і в той же час вона і колекційна вважається, але з великим тиражем. У німецькому магазині за них, звісно, нічого не купиш. Так, але м, працівники банку запевнили, що можна ці монети знову обміняти е, в банку, так, і потім забрати <laughs> знову собі е, готівку, і за яку можна буде щось купити. Ну, але, друзі, думаю, навіщо це таке робити? Так, треба зберегти такі речі собі в колекції. Так, якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, підписатися, друзі. Так, ну і буду робити для вас різні цікаві огляди. Я думаю, що на цьому ми не зупинимося, друзі. Так, будемо продовжувати перебирати монети два євро. Так, і якщо будуть з'являтися якісь новинки, які я зможу собі придбати, друзі, звісно, я буду вам про них розповідати. Дуже було приємно для вас це зробити. Так, тому до зустрічі, до нових відео.